Павлику 12, і він найтворчіша дитина України. Хлопець розповідає, першу картину мастихіном «Море і кораблі» намалював мамі, а потім всеукраїнські, міжнародні конкурси та відкриття першої персональної виставки. Поряд із цим Павлик – звичайна дитина. Він любить проводити час із друзями та грати у футбол.
Я найбільше люблю малювати, ну, вдень, десь так ранком. І коли не дуже гарна погода. Бо як сонце світить, там, то хочеться вийти на двір, там думаєш про інше, а так то тільки про малювання.
Картини 12-річного Павлика відрізняються від робіт ровесників форматом. Наприклад, Карпати хлопчик зобразив на полотні розміром метр на метр, пейзажі та старі міста – це те, що подобається хлопцю малювати найбільше.
Роботи його дорослі. Хоча він ще зовсім дитина, але по своєму рівню, якщо хтось не побачить автора поруч з роботою, то подумає, що це виконав дорослий художник. Це і виконання, це і формат, це і сміливість, це є незалежність, це зовсім відсутнє бажання догоджати глядачеві.
Сміливість та незалежність у роботах юного митця глядачів не залишають байдужими. Тому уже зараз художній талант Павлика збирає прихильників. Серед них і народний депутат України.
Художник має передати емоції. Коли ми дивимося на ці картини, це і позитивні, добрі, хороші емоції. Це те, чого нам не вистачає в нашому житті, і це те, чим може Павло поділитися з кожним з нас.
Батьки юного художника переконані, їхньому сину потрібно ще багато чого дізнатися та навчитися, і вони готові йому в цьому допомагати. Та в хлопця вже є вражаючі досягнення. Наприклад, у квітні цього року Павлик став найтворчішим у всеукраїнській премії «Диво дитина». Фінал проходив у Києві.
А приїхали в Київ, ми подивилися, бо це він найтворчіша дитина, а було найдивовижніше, найрозумніше. Ми як подивилися, наскільки в нас в Україні такі, знаєте, розумні і розвинені діти. Дівчинка в його номінації була і хлопчик, дівчинка грала на флейті, хлопчик на фортепіано. Вони першими виступали, Павлик був з них останній. Я коли їх послухала, ну це просто, знаєте, фантастика.
Тернополяни мають змогу побачити полотна юного митця на власні очі. Він разом зі своїм вчителем Миколою Дмітрухом у фундації «Справа патріарха Йосифа» відкрили міні-виставку. Діятиме вона до кінця липня за адресою вулиця Листопадова, 7.